Вітаю, це своєрідний хіт-парад. Трійка кращих відеоробіт цього тижня. Гурт Тік зняв кліп «Запах війни». Життєвий і дуже емоційний кліп для гурту Тік зняв герой України, режисер і оператор Ярослав Пілунський, який ще навесні під час анексії Криму на собі відчув весь жах полону. Кліп був відзнятий за участю справжніх волонтерів громадської організації «Народний тил». На сьогодні Ярослав Пілунський та творче об'єднання «Вавилон тринадцять» разом із гуртом «Тік» активно підтримують рух волонтерської допомоги армії.
Телеграфи мовчать, хтось зрадив ідею, всі втратили віру, але дивляться в небо, там апостоли грають у карти під скрегіт зубів. На розбитих іконах колишніх ідей плачуть горобці, бо у них Прометей забирає вогонь, щоб зігріти богів. І віяв вітер, плакали квіти, Боже, зглянься, це все твої діти, так жадібно вдихають грудьми запах війни. Хто вмирав десять раз за волю, той знає справжню її ціну. Хто розгніваним бігав по полю, вбиваючи грім, піднімав цілину. І скидаючи з себе Христа, бо не в змозі нести. Десять раз задля того вмирав, щоб знову воскрести. І віяв вітер, плакали квіти, Боже, зглянься, це все твої діти, так жадібно вдихають грудьми запах війни. Вийдеш з хати, подітись немає куди від болю. Де дорога від сліз буркуном проросла від порога дому до гуляй поля.
Співачка Йолка заспівала на українській мові композицію Олександра Положинського. Відома співачка Йолка неочікувано заспівала на українській мові. Автором україномовної пісні «Прекрасна» став давній друг артистки, фронтмен гурту «Тартак» Олександр Положинський. В ексклюзивному коментарі артист розповів, як вони познайомилися і з чого усе розпочалося. Ми з Ялинкою знайомі дуже давно, познайомилися іще коли грали в ка ве ен, ділиться Положинський. Дуже щиро називає Йолку Ялинкою. З того часу товаришуємо, спілкуємось, запрошуємо одне одного на концерти, завжди раді одне одного бачити. Ялинка любить згадувати, що я завжди називав її зіронькою, бо передбачав її успіх та популярність. Якось у мене зародилася ідея однієї пісні, яку, як мені здалося, Ліза може заспівати якнайкраще. Я запропонував їй виконати мою пісню. Ліза сказала, що давно хотіла попросити, щоб я для неї щось написав, але соромилася. Запропонував одразу дві пісні. Одну написану спеціально для Ялинки та іншу, яка вже була готовою. Ялинка обрала другу. Що стосується аранжування і манери виконання, то я в ці справи не втручаюсь. Ліза сама вирішувала, що має бути і як. Сама обговорювала стилістику і звучання зі своїми музикантами, яких, до речі, дуже хвалить. Результат роботи Ялинки, чи то Йолки та Олександра Положинського у відеокліпі «Прекрасна» зможемо зацінити просто зараз на телеканалі Новин чотириста два.
Бачу її одну, невеселу і не сумну, бачу її просту, спокійну, але десь в глибині палають яскраві вогні, несуть небезпеку вони стихійно. Прекрасна, успішна, самотня, бажання відчутне на дотик. Та є хтось у серці, я знаю, Порожнім воно не буває. Знову сидить одна за столиком біля вікна, кави ковток до дна, розмови. Так минає за мить мить, телефон вже майже кипить, і ніхто не розірве цю нить випадково. Прекрасна, успішна, самотня, бажання відчутне на дотик. Та є хтось у серці, я знаю, порожнім воно не буває. Та є хтось у серці, я знаю, порожнім воно не буває.
Івано-франківський гурт «Патроничі» презентував свою дебютну відеороботу на пісню «Поки молоді». Під час презентації свого дебютного кліпу Патроничі зізналися, що вибір пісні, яку вирішили доповнити відеорядом, зробили спонтанно, без довгих роздумувань та обговорень. На думку музикантів, пісня «Поки молоді» є основною композицією їхнього дебютного альбому, котрий вийшов у вересні цього року. І саме вона найкраще передає його настрій та доносить до слухача його основний меседж. Ми обрали досить нелегкий сценарій для першого кліпу, коментує вокаліст Андрій Гриньків. Дехто може сказати, що набагато легше зняти кліп, де головний герой буде сидіти на лавці і писати листи чи дарувати квіти. Але ми не боїмося складнощів, тому ми взяли на себе сценарій з великою масовкою.
В кадрі було близько сорока людей і, певно, ще з десяток за кадром, які робили канапки, гримували. В кліпі не беруть участь професійні актори. Усі ролі зіграли наші друзі. Кінцевий результат нас дуже приємно здивував. Втім, коли прихильники гурту переглядають дебютну роботу Патроничів, музиканти вже думають про наступні. Андрій Гриньків зауважує, що йому б хотілося екранізувати чи не всі пісні, тому що кожна композиція – це окрема історія, яка заслуговує бути не тільки почутою, а й побаченою.
І бачу шрами цієї довгої і жахливої війни. Якщо ми сьогодні загинемо, людська раса загине з нами. У ті часи вона була перелякана і слабка. Подбай про неї, Кайл. Hasta la vista, baby. Правила.
Усе змінилося.
Поки молоді, нам не страшні ні гори, ні море. Поки молоді, будем співати пісень. Поки молоді, світ навколо, як поле просторе. Поки молоді, кольоровий кожен день. З міста тікати, під небом ночувати, все дозволено, поки молоді. Поки молоді, все вирішує раптове рішення. Поки молоді, неважливі дати і час. Поки молоді, в голові стаються важливі зміщення. Поки молоді, не знайдеш ти нас. З міста тікати, під небом ночувати, все дозволено, поки молоді.
Це була краща відео. Це була краща відеотрійка робіт українських авторів, що ми і для вас підготували цього тижня. До зустрічі! Дивись! Дивись своє рідне.